В Євангелії описаний випадок, коли Господь нагодував п'ять тисяч людей. Цей випадок описаний, зокрема, в Євангелії від Матфея. Там люди йшли за Христом, і Господь їх ісцеляв від різних хвороб. Бог ісцеляв від хвороб таких, що ісцеляє зараз, що медицина і в майбутні віка до самого другого пришестя Господнього, напевно, не все зможе, наскільки не буде розвинута, лікувати. Тому що Господь е, зціляв і прокажених, і калік різних немічних, і сліпих, яких відмерші були зорові нерви, і взагалі відсутні очні яблука. І от коли люди втомилися, настав вечір, і апостоли попросили Господа, щоб відпустив їх, щоб вони купили хліба, поїсти. Господь каже, нагодуйте їх ви. Вони кажуть, нас нема чим, у нас тільки п'ять хлібів і дві риби. І Господь творить чудо. Він велів всім сісти на траву, і там було тільки п'ять тисяч мужів. Звісно, можна предположити, що ще було у кожного чоловіка по дружині, вже десять тисяч, ну так як в сім'ї тоді були багато діти, то в середньому, скажімо, що по три дитині, тобто як мінімум тисяч п'ятнадцять було. І Господь ламає хліб і е, роздає. Так само і рибу благословляє і роздає. І всі вистачило, всі наїлися. Під хлібом, звісно, цим розуміється Господь наш Ісус Христос, таїнство Євхаристії, причастя, яке веде нас у життя вічне. Під рибою можна розуміти самого Христа у двох єстествах – божеському і людському. Пізніше Господь зауважить, коли люди будуть його шукати, що ви шукаєте мене із-за того, що ви їли і наситилися. Шукати насамперед треба Господа для того, щоб позбутися таких гріхів, як гординя, марнославство, грошолюбство, алчність, всілякої жадібності і жорстокості, блуда і ненажерства. І тоді Господь увійде в нашу душу. Отак треба шукати Христа. Звісно, нам необхідний хліб насущний у всьому, у всій цілокупності. Це і житло, це і одяг, це і духовність. От. Але насамперед треба шукати Бога, щоб Він був в нас, Царства Небесного. А тоді все інше, що буде необхідно для нас, воно, звісно, докладеться, а не так, щоб продавати свою душу мамонні і втрачати життя вічне. Насамперед треба думати про горнє, де Христос восідає одісную Бога.